Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачну картоплю з м'ясом по-французьки. Для цього беремо кілограм свинячих битків і зараз їх відбиваємо. Беремо деко, застеляємо пергаментом, збризкуємо трошки олійкою. Тепер биточки викладаємо на деко. М'ясо розклали, тепер солимо і перчимо. Далі візьмемо дві цибулини великі і наріжемо їх кільцями або напівкільцями, кому як подобається. Цибулю порізали, тепер щедро посипаємо м'ясо. Беремо кілограм картоплі і нарізаємо її, кому як подобається, на кружочки або на соломку. Картоплю ми нарізали за допомогою комбайна на кружальця, тепер беремо морквину і натираємо її на крупну терку. Картоплю поєднуємо з морквою, беремо сіль і улюблені спеції і все це ретельно перемішуємо. Тепер викладаємо нашу картоплю з морквою наверх на м'ясо. Посипаємо зверху сиром потертим. Робимо майонезну сіточку. Ставимо нашу картоплю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. Картопля з м'ясом по-французьки готова.